Тепер з нами Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України. Пане Миколо, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго дня, доброго ранку.
Пане Миколо, ну, з урахуванням всіх цих новин, які надходять там за останні дні, яку зрештою картинку ми маємо і які перспективи стосовно нашої сільгоспродукції?
Ну, ми маємо, ми маємо, доброго дня ще раз. Ми маємо підтвердження того, що всі намагаються зробити таким чином, щоб зерно і інша сільгоспродукція з України виходила максимальним чином, щоб, відповідно, внутрішні ціни для фермерів піднялися і щоб у нас і надалі ця галузь була конкурентна. Якщо от ми можемо подивитися дані за вересень, ми всього вивезли чотири мільйони двісті тисяч продукцій, враховуючи тисяч тонн, враховуючи постійні обстріли е, дунайських портів, інфраструктури, враховуючи саботаж е, їхній зернового коридору, що вони не повернуться. Ми самостійно стараємося, як завдяки військовим, бізнес, державні органи зробити багато речей, щоб це все їхало. Ведемо паралельні переговори з сусідніми країнами, десь транзит покращується, десь в переговорах, тому ну, це просто свідчення, що активна робота триває і дає певні результати.
А яку ефективність показує тимчасовий морський маршрут для української агропродукції і скільки потенційно ми можемо вивозити українського збіжжя морським шляхом?
Дивіться, ми, ну, до війни ми могли там п'ять-шість мільйонів тонн на місяць вивозити тільки нашими трьома морськими портами, це включаючи чотирма, включаючи Миколаїв. Як показав досвід минулої осені трьома морськими портами, коли був один місяць, де у нас практично були, скажімо так, мінімальні перешкоди зі сторони Росії по входу суден, це там середина осені. Ми тоді, якщо я не помиляюся, від трьох до чотирьох мільйонів тонн морем вивезли з українських портів без Миколаєва. Це Одеса, Південний і Южний. Це для нас, скажімо так, задача номер один – це збільшення можливостей цих портів. І е, в умовах війни, як показали ці дві роки, е, настільки всі можуть організовано, мобільно, уважно працювати, що потужності збільшуються значно більше, ніж до війни. Це, скажімо, ще один такий висновок, який ми побачили протягом цих двох років. Ем, це мільйони тонн, наскільки багато, наскільки дозволить військова ситуація.
А яка перспектива розширення можливостей дунайських портів?
Ну, дивіться, ми Дунаєм зараз в середньому літом і вересні відвантажуємо там два з чимось мільйони тонн. Є якби там прагнення румунської сторони і, очевидно, нашої, і заява зі сторони Румунії, і ми її якби там підтримуємо, щоб збільшити до чотирьох мільйонів тонн румунські порти. Для цього треба там, щоб була закінчена певна робота, вона триває, деяка ще в процесі. Це не за один місяць відбудеться.
Пане Микола, я б хотів би повернутися до тимчасового морського маршруту, спитати з приводу його тимчасовості. Знаєте, ну, з одного боку, слово «тимчасовість» лякає, а з іншого, знаєте, як кажуть, немає нічого більш постійного, чим тимчасове. Ну і про те, наскільки його там реально розширювати чи, чи покращувати. Вже є якесь бачення?
Ну, е, дивіться, як, знаєте, лікарі, вони коли не, не завжди говорять, головне динаміка. От динаміка в нас дуже позитивна за останні декілька тижнів. Тому давайте, скажімо, до цього відноситися з обережним оптимізмом. Я хочу нагадати, що пару тижнів назад всі, е, всі, скажімо, багато з учасників ринку скоріше не вірили, чим вірили, що таке можливо. Вийшов перший чотири тисячі корабль, тонн, всього-навсього. Всі уважно звернули увагу. Через тиждень появилась можливість страхування. Через півтора ставки впали вже на тридцять, сорок, десь п'ятдесят процентів з українських портів там до Іспанії, до Китаю, до Індонезії і так далі. Зараз ви говорите вже про якісь десятки кораблів. Дивіться, ми всі розуміємо, я думаю, кожен громадянин України розуміє, що в будь-який момент можуть бути будь-які проблеми, але станом на сьогодні ситуація дає так причини для обережного оптимізму.
Пане Миколо, стосовно ліцензування експорту зерна до п'яти країн Східної Європи, цікаво, чи вивчила польська сторона наші пропозиції і чи є якісь погодження попередні?
Ну, дивіться, з польським міністром остання зустріч була у нас у вівторок зранку. Вона була разом спільно з литовським міністром, і ми погодили там одну річ, це вона, вона там чуть-чуть, як на мене, затягнулась, але протягом місяця ми погодили, що контроль вантажів зернових, в тому числі і інших продуктів, які йду, перетинають Україну-польський кордон, але йдуть в литовські порти, вони йдуть, скажімо так, без особливих зупинок на польсько-українському кордоні. І весь і три види контролю – вета, фіто і е, санітарний, він переноситься вже в порти. Що якби один з моментів, який щось допомагає зробити і розгрузити кордон. Ми додатк... Ми очікували від польської сторони більш додаткової інформації, тому що ми так домовилися, на пов'язано з нашою пропозицією, тому що десь тиждень-півтора назад, коли ми провели переговори з польським міністром, від польської сторони вже були позитивні сигнали, позитивні заяви, що вони вважають, що план з такими формулюванням, що план України є таким, який заслуговує на увагу і може бути розглянутий. Але, дивіться, ми, ну, я би, от, наприклад, польську сторону не, не підганяв зараз. Чому? У них через тиждень вибори. Вони, ну, ми всі, ми, ми всі можемо пригадати, що це таке, да? І що в цей момент політики, крім виборів, ні про що не думають. Тому давайте дамо своїм колегам, друзям, партнерам провести вибори, і я думаю, зразу після цього е, проговоримо про все решта.
А як щодо Угорщини, якщо вже говорити про цю тему?
Щодо Угорщини, розмова чергова також була з міністром угорським цього тижня, у вівторок вечором. І е, ми, так само, як і з словацьким міністром, е, угорський міністр попросив деталізовану пропозицію офіційну від України, щоб вони її якимсь чином офіційно обговорили на уряді. Ми, може сьогодні, може завтра, може в понеділок, я думаю, найближче ці дні її е, погодимо між, тому що має Мінекономіки бути задіяно, я думаю, погодження від ем зе ес буде, і відправлено. Це, по суті, дублюється це, що ми давали вже на Євросоюз, це, що з ними обговорювали, але були задані додаткові питання, і ми в цій офіційній пропозиції на них дамо відповіді. Е, Скажімо, дивіться, це не питання, яке, е, і, ну, напевно, було зрозуміло, що це питання не яке вирішиться за день. Це ще не одна буде зустріч, щоб досягти певного результату. Ну, дивіться, я точно, моя особиста думка, що треба терпіння і такого, якби, акуратного, розумного відношення до цієї ситуації.
Пане Миколо, ну тоді пропоную звернутися до того, що власне відбувається на наших теренах. Скажіть, будь ласка, хотів спитати з приводу перебігу посівної, так, які проблеми були, які, можливо, вдалося подолати?
Ну, е, в аграріїв завжди, знаєте, немає ідеальної ситуації. Є або забагато дощу, або замало, забагато сонця, або замало.
Ну,
Зараз дуже хороша погода для збору урожаю, і це показує, і літо було хороше для, для культур, які цього року були посіяні. І ми якби добре збираємо хороші врожаї. Як, Якщо там десь зверталися увагу, то прогнози піднімалися декілька разів. Останній раз останніми тижнями, і прем'єр-міністр недавно озвучив останній прогноз сімдесят два мільйони тонн. Це проти плюс-мінус сімдесяти двох минулого року. Але така суха сонячна погода, вона, звичайно, коли ми говоримо про озиму, озимі культури на наступний рік, це не є плюс. І це стримує посівну. Ми посіємо менше озимої пшениці, на мій погляд, ніж минулого року. Це не є критична абсолютно історія, тому що таке буває, коли суха осінь, аграрії на це звертають увагу. Зрозуміло, що є інші складнощі, які їм ускладнюють роботу. У них буде ще можливість засіяти ці поля іншими культурами весною. Це рівно те, що відбулося в с-, в сезоні дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік, який зараз дозакінчується. Тому ми, скажімо так, з, з занепокоюванням, але не критичним, дивимося на посівну, яка зараз відбувається, тому що дуже мало дощу, це відобразиться на об'ємі і результатах, але це ще можна виправити іншим. І це насправді тільки початок року. Як аграрії завжди знають, що по початку нічого ще не можна однозначно сказати.
Угу. Пане Микола,
І така ситуація не тільки в нас, а в сусідніх країнах від нас, тій самій Угорщині там і інших, абсолютно подібна суха погода, там температурні рекорди, і це відображиться на озимій пшениці, я думаю, точно, на ріпаку.
угу.
І я думаю, найближчі декілька місяців це скоригує швидше за все світові ціни, тому що покаже очікування гірші.
А як щодо ну, таких рекордних цін на пальне і добрива, як вони вплинули на нас?
Е, ну, точно негативно, <laughs> очевидно.
Ну, наскільки негативно, так?
Але,
Наскільки це визначально це було?
е, ну, це було... Ну, якщо проаналізувати минулий рік, склалась така цікава ситуація. Аграрії в грошах на гектар потратили на добрива не менше, на диво, ніж деякі попередні сезони, але внесли по факту менше, тому що ціна була суттєво більша. Зараз добрива в суттєво меншій ціні, чим минулої осені. Це позитивний момент. Крім того, аграрії цього, цієї осені значно менше, в декілька разів тратять на затрати, пов'язані зі збором е, кукурудзи і соняху, тому що практично не треба затрат або дуже мало затрат на сушіння, тому що вона майже суха, а затрати на газ значно менші, ніж минулої осені. Тому, скажімо так, цього, цього року ця проблема значно менша, ніж минулого року, однозначно. Вона, можливо, як на мене, для більшості фермерів не стоїть зараз на першому місці серед проблем.
Угу.
Пане Миколо, ми дуже дякуємо вам за відповіді і за хоч стриманий, але все ж оптимізм.
Взаємно.
Дуже дякуємо. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України.